Всем привет! Мы команда из Мариуполя, и мы продолжаем славные традиции нашего морского города.
Цей відеоролик президент Дмитро Степнов зняв кілька років тому. Бізнесмен та морський вовк, нині президент морського веслування. Ходить на шлюпках-ялах або ялботах, як їх ще називають.
Це е, веслувальна шлюпка, яка була дуже популярна у Радянському Союзі ще, мабуть, з п'ятдесятих років. Виготовлялася виключно з дерева, а ми ось зробили зі склопластика, то, то з матеріалів, які зараз роблять всі гарні катери та яхти, то ми теж вийшли на цей рівень, і це новий виток цього виду спорту.
Ксенофонт Степнов нині вже покійний спортсмен. Він батько Дмитра та Юлії Лустової, яка нині також тренерка. Саме він посадив своїх дітей на весла ялботах. Захоплення морським багатоборством переважило професійним заняттям музикою, якою займалась у дівоцтві Юлія.
Поверили в этот вид спорта, влюбились в него и, и получали удовольствие, садясь в шлюпку. Это единение природы, море, солнце, стихия, ветер, дождь, невзирая ни на что, этот командный вид спорта помогал нам и отдыхать душой и телом, и заряжаться, и, и иметь достаточно хорошую физическую форму.
Маріупольська команда морського веслування була відомою у місті Марії. Екіпаж займав призові місця не лише на рідному Азовському морі, а й за кордоном. З останніх досягнень регата дві тисячі двадцять пам'яті майстра спорту, тренера-викладача Ксенофонта Степнова. А за рік команда знов вийшла у море. Після окупації путінськими військовими Маріуполя родини Дмитра та Юлії евакуювались. У місті лишились декілька десятків ялботів. З собою взяли матрицю ялів. Оселились сім'ї в Дніпрі. Нині вже тут, на головній річці України, розвивають цей спортивний рух, освоюють і подальше виробництво надлегких шлюпок.
До цього ми зробили склопластикові яли у нас в Маріуполі за допомогою виробника, який робив катери. І він для нас зробив на замовлення цей ял. Ну а зараз так виходить, що він теж виїхав не у Дніпро, і будемо самі вже і цей етап теж виготовлення теж буде за нами. Наша набагато легша, у два рази. Це по-перше. По-друге, вона не потребує І, е, догляду там, такого, такого, як там покраска і все, ну, те пластикове, <laughs> те вічно зробив і все, нічого не треба робити з нею.
До війни у Маріуполі понад тисячу маріупольців займались греблею. Для більшості з них це було хобі. На тренування приходили продавчині, офіс-менеджери, заводчани. Після повномасштабного вторгнення спортсмени-ентузіасти роз'їхалися у різні міста, але по першому зову свого наставника знов взялися за своє захоплення.
Списались. Дмитрий пригласил сюда на базу Днепропетровск. Приехали. И сейчас уже как-то собрались вот опять в наш старый коллектив мариупольский. Все сотрудники из города Мариуполя. Вместе проводим время здесь.
Вже у Дніпрі маріупольцям допомогли з водною базою. Спортсмени власноруч відремонтували приміщення. Друзі і суперники на воді прислали переселенцям каяки та сапи. Їх і дають на прокат. Перед тим, як сісти у човен, новачки проходять обов'язковий інструктаж.
Дізналися про техніку безпеки, зрозуміли, що можна робити, що не можна, і пливемо добре проводити час. Хай розвивають бізнес тепер свій тут. Хай все в них вдасться.
А от маріупольців-переселенців на човнах тренують безкоштовно.
Зараз ми е, прилаштовуємося до цих е, нових правил життя і йдемо вперед, незважаючи ні на що, тому що зараз дуже потрібно нам не пасти духом, е, підтримувати наших і маріупольців, та і усіх громадян.
Брат і сестра мріють відродити у Дніпрі морську регату, яку традиційно проводили до Дня Незалежності на Азовському морі. Саме його і бракує маріупольцям.
Сейчас, приехавши сюда, в Днепр, на реку, мы приезжали на соревнования в Киев, Черкасы, нам нравилась река, но здесь мы почувствовали, что нам не хватает нашего прибоя, запаха моря.
Марія Кутова, Гайдутка, Донеччина T V.